Наступним фактором, що вплинуло на ситуацію на луцькому авторинку, на мою думку, є автопідбір. <coughs> Бач, правду кажу. Є в Луцьку такі великі фірми по автопідбору солідні, як Kent Cars, Vados Auto, Max Auto. Я вам з власного досвіду можу розказати, коли я продавав автомобілі там півтора-два роки тому ще, то я продавав через підбір кожного з цих компаній. І про ніякі відкати мови навіть близько не йшло. На жаль, є і такі автопідбори, які беруть відкати. Про них я вам розказати не можу, бо це навіть назви немає. Це одиничні такі люди, які там ходять по авторинку. А якщо ви користуєтеся отакими послугами таких компаній, то можете бути впевнені в чесності автопідбору. І такий спектр е, всіх перевірок, які вони виконують, повірте, я, блін, просто замучувався їм машину продавати, бо це займало, блін, цілий день, кучу перевірок, кучу діагностик. Отож, це також дуже сильно вплинуло на ситуацію на луцькому авторинку, бо кожен продавець знає, що є клієнти зараз на авторинку, які шукають такий автомобіль і які готові платити гроші, але за хороший автомобіль. І вони прийдуть з підборщиками оцими, і якщо все добре по машині, то вона обов'язково буде продана, і неважливо, скільки вона навіть коштує.